Систем ППО як такових нема на цих відстанях. Вони все, що могли, росіяни стягнули до лінії фронту або в Ленінградську, Московську область, ну і трохи залишили для Енгельса. А всі інші міста, які ми атакуємо, що це Моздок, що це там Нижній Новгород, чи це Саратов, ну, окрім аеродрому Енгельс, ми не бачимо засобів ППО, ракети не пуляють, панцирі не працюють, стрілецька зброя і російський мат, більше ми нічого не бачимо, тому не дивно. Ну, а зберігали в казармах для того, що, а куди їх дівати? В яке сховище? Там, думаєте, сховище є, якесь там серйозне сховище, яке дозволяє там утримувати цих солдатиків, щоб їх там не ударили по голові. Я сумніваюся, що там навіщо там, ми ж великі, по нам хто ж по нам вдарить. Не думаю, що там були сховища.
Тобто могло навіть не бути сховищ. Уражено також, значить, командний пункт, тобто штабну будівлю. Чи означає це, що крім якихось солдатів, які справді навіть загинули у казармах, ясно, що частина отримала поранення, що от керівництво частини, керівництво цієї 112-ї бригади теж могло бути під ударом, якщо розбомбили штаб? Чи зазвичай вони в такому дальньому місці не сидять, а сидять, ну, кудись ближче до лінії фронту? Як це можна зрозуміти?
Тут сказати зараз однозначно не можна, а те, що наші розвідники знають, де вони знаходяться, і дістануть їх, у мене ніякого сумніву немає. І це буде або самокат, або це буде там машина, або це буде щось інше, засобів досить багато. І я впевнений, що ця справа буде доведена до кінця. Хлопці Буданова – це такі завзяті хлопці, вони свої справи знають і доводять їх до кінця.